Добрий день, сьогодні отримали телефончик, будемо розблоковувати його від облікового запису Google. Повертаємося на початковий екран і вибираємо англійську мову. Регіон вибирайте Індія. Якщо виберете Україну або інший регіон, ви не зможете встановити додатки. Давайте перевіримо, чи дійсно у нас Індія. Запихаємо тепер сім-карту, вводимо пін-код і перевіряємо, чи ми зможемо зайти в налаштування. Як бачите, нічого не працює. Витягуємо сім-карту, щоб вона нам не заважала, і будемо продовжувати без неї. Заходимо в політику і переходимо на сайт. Вибираємо інтернаціональний сайт і намагаємося зайти в обліковий запис. Заходимо через Google і вибираємо довідка. В довідці пишемо Android 5.0. І шукаємо, де є відео з YouTube. Вибираємо «Поділитися», зближуємо і вибираємо «Поділитися». Будемо ділитися через ось таку програмку, тому вам знадобиться ще один телефон. Запускаємо програму і вибираємо «Отримати з іншого телефона». Скануємо QR-код і чекаємо на з'єднання.
На іншому телефоні вибираємо додаток і тепер передаємо на наш заблокований телефон. Як бачите, тепер ми можемо встановити і запустити програмку. Якщо б ви вибрали регіон Україна, цього ви би не змогли зробити. Чекаємо, поки завантажиться наш додаток. Попробуємо знайти друге сховище. Як бачите, друге сховище не працює. І шукайте тепер ось цей пункт. Перепрошую, промахнувся. Треба зараз буде повторно зайти ще раз в додаток. Ще раз це все робимо через сканування. Попробуємо через Chrome. Ні, через Chrome теж не працює. Все ж таки будемо робити старим способом. Так, щось у нас дуже забагато маніпуляцій, перехвилювалися трішки. Ми це все робимо в прямому ефірі, тому вибачайте. Знов поширюємо, беремо ще один телефон і скануємо QR-код на отримання додатку. Засканували QR-код і чекаємо, коли відбудеться з'єднання. Запускаємо знову наш додаток. Надіюся, він запуститься швидше. А поки він завантажується, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку.
Коли розблоковуєте телефон, головне не поспішати. Вибираємо Android і шукаємо ось цей пункт. Далі пропускаємо, підключаємося до Wi-Fi. Натискаємо далі і чекаємо. Обов'язково вибираємо перекинути дані, але вибирайте перекинути по Wi-Fi. Вибираємо наш Google обліковий запис ввести. Далі, далі. І все. Переходимо тепер до іншого телефончика. Вибирайте Google. Вибираємо усі сервіси і шукайте в самому низу такий розділ, як налаштування пристрою поруч. Натискаємо далі і чекаємо, коли відбудеться з'єднання. Малюємо графічний ключ і натискаємо копіювати облікового запису. Спосіб працює 100%, тому не поспішайте і повторюйте все як на відео.
Вибираємо, що ми будемо копіювати на новий телефон. Приймаємо політику Google. І, як бачите, тепер нема вперед. Треба ввести ключ, пін-код або пароль. Попробуємо створити новий. Як бачите, нічого не працює. Тому будемо повертатися на початковий екран. Починаємо все спочатку. Вибираємо англійську мову, Індія. Приймаємо політику і підключаємося до Wi-Fi і продовжуємо налаштовувати наш пристрій. Іншого телефона нам уже не потрібно. Як бачите, ми вже бачимо наш обліковий запис, який скопіювався на телефон. Приймаємо все і натискаємо далі. Пропускаємо. Все пропускаємо. З першого разу може не получитися. Тому не переживайте, з другого способу має 100% все спрацювати. Копіювати не потрібно, бо ми вже побачили наш обліковий запис в телефоні. Тому натискаємо далі, далі, далі і чекаємо, поки завантажиться телефон. Наголошую, що з першого разу в більшості випадків не получиться. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку.
Як бачите, з першого разу у нас не спрацювало. Нічого страшного. Повторюємо все спочатку і натискаємо всюди далі, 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 поки не завантажиться наш робочий стіл. Як бачите, ми розблокували. Давайте зайдемо в налаштування, подивимося, що це в нас за операційна система, а точніше версія програмного забезпечення. Є оновлення, і як бачите, в нас все спрацювало. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Зустрінемося у 2025 році. До побачення!